Альтернативу. Якщо вже клієнт прийшов до вас, то він вас поважає і вважає, що ви компетентні, тому він буде до вас дослухатись. Тому не забувайте пропонувати якісь альтернативні рішення. Не йдіть зразу на поводу клієнта, коли він там щось вам каже, от я хочу саме так. Ну ми про це поговоримо, це теж дуже цікава історія, як бачить історію клієнт. І от це моє улюблене. Не дозволяйте клієнту перекласти на вас відповідальність за його рішення. Дуже часто, знаєте, багато хто з нас е, чув таке від клієнта, що скажіть мені, а що б ви зробили на моєму місці? Це я чат підглядаю, може хтось питає щось. Що б ви зробили на моєму місці? І я тоді кажу, я не можу бути на вашому місці. Для того, щоб мені бути на вашому місці, мені треба було народитися у вашій сім'ї, пройти ваш шлях, мати ваш характер, ваш темперамент, мати ваше оточення. Тому не питайте мене. Це дуже важлива річ. Ви знаєте, я до цього прийшла не зразу, тому що я людина з кавказьким темпераментом, і мені інколи хотілося на початку моєї адвокатської діяльності догнати і причиніть добро. Тому що ну, я ж така видатна, я знаю, як краще. Потім я зрозуміла, що е, як краще я не знаю, і не знає ніхто, тому що це краще для іншої людини, а не для мене. Тому моє золоте правило завжди: я не даю перекласти клієнту відповідальність за свої вчинки, за свій вибір на мене. Коли мене клієнт питає, як краще зробити, отак чи отак, я кажу, вибір завжди за вами. Я розказую, кажу, у вас є чотири варіанти, три варіанти, два варіанти. Перший варіант у вас такий, наслідки для вас будуть такі. Другий варіант у вас такий, наслідки будуть такі. Ризики при цьому перше, друге, третє. І що робити? Я кажу, обирайте самі, зважте на ризики, зважте на обставини і зрозумійте, що для вас менш травматично. Далі. Це відповідальність клієнта. А, ще, це знову ж таки мій досвід, а, і я так вважаю, що основні процесуальні документи, позови, скарги, клієнт має підписувати сам. Ну, зрозуміло, там, що клопотання можемо підписувати ми. Адвокат не підписує документи за клієнта. А, бувають просто, я не буду озвучувати, ви розумієте всі, про що я маю, що я маю на увазі, це питання такі етичні. А, хай клієнт сам підписує свої документи. Так буде і надійніше, і спокійніше, і, і, і клієнту, і вам, і нам, колеги, буде спокійніше.
Оце, знаєте, моя дуже улюблена тема, тому що мало хто, я хочу звернути вашу увагу особливо на це. Коли до нас приходить клієнт, він приходить зі своєю проблемою. Окрім юридичного кейсу, у нього існує проблема. І його проблема, о жах, може лежати не в правовій площині. Адвокат надає правову допомогу. Адвокат розуміє, що він може вирішити в праві, в галузі права. І проблема клієнта може не лежати в правовій площині. Я вам розкажу одну історію. На початку моєї адвокатської діяльності я два з половиною роки вела справу про поділ майна подружжя. Люди розходилися, проживши більше двадцяти п'яти років, розходилися складно, знаєте, так, кроваво, були сказані такі слова, після яких немає вже повернення навіть до нормальних відносин. І коли ми говорили з клієнткою, я представляла інтереси дружини, я їй сказала, що ми з вами можемо отримати от стільки, але я буду битися за от стільки. Вона сказала, добре, ми билися два з половиною роки, і коли апеляція винесла рішення, я була неймовірно щаслива, я обняла її прямо там в, на виході з залу, тому що ми отримали, я ж як адвокат розуміла, ми отримали більше, ніж найсміливіші мої мрії. Ми отримали дуже багато, там, ну, разів у п'ять, ніж ми сподівалися, і я реалістично очікувала, що ми отримаємо. І коли ми виходимо, я їй кажу, ну ви раді, дивіться, скільки ми отримали. Я бачу, вона взагалі не посміхається навіть. Я кажу, і що? Вона йде зі мною, каже, давайте вип'ємо кави. Я кажу, щось не так, ви хотіли ще більше. Я вже починаю розстроюватися. Вона каже, ні, я хотіла, щоб він здох. Проблема. Ми не вирішуємо проблему клієнта, ми надаємо правову допомогу. Запам'ятайте це, тому що завжди хочеться обігріти, приласкати, щось порадити. Колеги, для цього є психологи. Хоча ми теж маємо бути трішки психологами, але пам'ятайте, що ми не вирішуємо його проблеми. Ми вирішуємо кейси, юридичні кейси. Далі ми поговоримо, як жити, як, як з цим жити. І ще одна історія, на яку б я хотіла теж звернути е, увагу вашу, е, те, що не треба критикувати колег. Не критикуйте попередніх адвокатів. Ну, крім випадків, коли вже щось дуже жахливе, і ви бачите, що права клієнти були дуже, дуже порушені, і реально там адвокат вчинив щось, ну, якесь реальне неподобство.
Пам'ятайте про те, що у нас у всіх з вами є колективна репутація. Ми з вами адвокати, і колективна репутація, наша з вами колективна репутація, вона формується з репутації кожного адвоката. На превеликий жаль, я не буду говорити, що в нашій професії зараз вистачає, ну, випадкових людей. Є випадкові люди. Є люди, які не дуже розуміють, що вони роблять в цій професії. Є люди, які поприходили з суміжних галузей, і вони не розуміють, що таке репутація. Просто, ну, я, наприклад, у мене була мама адвокатом, і я пам'ятаю, як в Броварах, в маленькому місті, коли, на, коли була квота на адвокатів, хто старше пам'ятає, хто молодше не знає, що раніше була квота на адвокатів на певний населений пункт. І коли голова юридичної консультації в Броварах ішов по місту, то чоловіки піднімали шляпу. Таке було ставлення шанобливе, бо йшов цілий адвокат. А зараз, а зараз те, що маємо, те, що маємо, ми самі в цій професії, від нас з вами залежить, кого ми туди пускаємо. І пам'ятаємо, що критика колеги є ще правила адвокатської етики. Ну, ми від них нікуди не дінемось. Тепер а, про ті ризики, які у нас з вами виникають, коли ми спілкуємося з клієнтом. Адвокат не зобов'язаний. От є багато всього, чого ми не зобов'язані робити. І я б хотіла, щоб ви звернули на це увагу. Тому що більшість, особливо молодих адвокатів, вважає, що клієнта треба усиновити. Щоб його ніхто не відібрав, я буду його носити коло серця, цілувати і заносити його чуть ли не на ручках в процес. Я десь читала в Фейсбуку дуже гарне. Ми, ми вийшли з-під варти, ми вийшли, ми, коли спілкується адвокат про свого клієнта, особливо молоді адвокатеси, так, ми вже клопотаннячко подали, ми те, ми те, коли вважається ми з клієнтом, а не наше, наприклад, адвокатське об'єднання. Мені це нагадує, знаєте, як мами говорять про маленьких діточок. Ми покакали, ми попісяли, ми сходили на горшок. Ну, ви не зобов'язані його любити. Я не зобов'язана любити свого клієнта. Я не зобов'язана поділяти його погляди. Ми поговоримо про те, які бувають клієнти, особливо хто працює з політичними клієнтами, з токсичними клієнтами. І не зобов'язаний мати з клієнтом однакові цінності. Я вам розкажу одну історію, поділюся, може багато хто бачив її у Фейсбуку. Перед виборами президента, останніми, мені написав наш колега-адвокат публічно про те, що а, от тепер ти е, падеш вниз, тепер буде партія зелених, і тепер от е, ми будемо перемагати. Я кажу, Я не розумію твоїх причинно-наслідкових зв'язків. Тому що у мене в клієнтах були люди різних політичних сил, майже усіх, які були представлені в минулому парламенті. А, ну, колега там почав е,